Всім доброго вечора. Починаємо наше нове відео. Буде багато що на продажу. Так, давайте почнемо з підшипників. Вертаємося знов до тематики підшипники. Нові підшипники. Це все нові підшипники під замовлення, повна передоплата. Підшипники є любого виду, любого виробника. Ну, поки що я працюю тільки з Китаєм. Так, двохсотий підшипник. Отак вони виглядають, бачите. Нові все. В захисті. Бувають в пластиковому захисті, бувають ЗЗ в залізному захисті. Дивіться, двохсотий підшипник двадцять гривень. За штуку ціна. двісті перший двадцять гривень, двісті другий двадцять три гривні, двісті третій двадцять п'ять, двісті четвертий тридцять п'ять, двісті п'ятий тридцять п'ять, двісті шостий сорок сім гривень. Далі пішли корпусні підшипники на лапах. двісті п'ятий підшипник сто десять гривень, двісті четвертий сто гривень. Такі на два отвора сто десять гривень, двісті п'ятий, двісті четвертий сто гривень. На чотири отвора двісті четвертий сто гривень, двісті п'ятий сто десять гривень. Є інші є розміри, але це по вайбері вже домовляємося і все буде. Далі отакий набір калібрів. Тут є всього двадцять п'ять штук. Дивіться, тут є різні, є, що повторяється, М чотирнадцять на п'ятнадцять, на півтора, М шістнадцять, М вісім, М два з половиною. Отак, кого цікавить, отакий набір. М десять навіть отакий є. Якщо це М десять, да. М десять, бачите, навіть такий є. За оцей весь набір буде триста гривень. Далі. Такі три патрончика. сімдесят п'ять гривень за три штучки. Так. Такий пневмомолоток під запчастини. сімдесят п'ять гривень. Такий пневмошуруповерт. Бачите, марка вісімдесят дев'ятий рік. сімдесят п'ять гривень. Далі спіраль нагріву. Це в нас іде скільки? Півтора кіловата. двісті двадцять вольт. тридцять п'ять гривень. один кіловат. двадцять п'ять гривень. Такий набір резинових кілець. п'ятдесят гривень. Далі фільтр двісті для палива. Може бути для мастила. джі ел три десять мікрон. сорок гривень штука. Кисневий балон такий триста гривень. Сокири. один кілограм, один і один кілограм, два кілограми, два і два кілограми. По сто двадцять, по сто двадцять гривень. Далі. Така приспособа для намотки. Давайте вже її продамо. Буде за неї двісті п'ятдесят гривень. Набір для ремкомплект для паяльної лампи п'ятдесят гривень. Отак він виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять елементів. Чотири елемента міняється, п'ятий для того, щоб чистити форсунку. Отак от в пакетику воно буде п'ятдесят гривень за штуку.
Далі такий набір кнопок. Кнопка для болгарки, для шуруповерта, для дрелі. Даже фіксується, нажали. Бачите? Ні, да. О, бачите, фіксується. Така кнопка, така кнопка, така кнопка і стоп кнопка. сто гривень комплект. Дві зірочки таких. п'ятдесят гривень. В минулому відео є, що я продавав по сто гривень за штуку, зараз дві за п'ятдесят, та в продажу, щоб не валялося. Далі масльонки та вотниці. М десять на дев'яносто градусів дев'ять гривень. М вісім на дев'яносто вісім п'ятдесят. М шість на дев'яносто вісім гривень. Отак вони виглядають, показую вам. Далі. М десять на сорок п'ять градусів. Отак. дев'ять гривень. М вісім на сорок п'ять вісім п'ятдесят. М шість на сорок п'ять вісім гривень. Далі прямі М шість. Отак. чотири гривні, М вісім чотири п'ятдесят, М десять п'ять гривень за штуку. Так, покажемо далі вам ножі Пілана. Бачите, є підшипники такі. Це виробник С К Ф. Це хороші підшипники. Но дорогі. Далі. Ножі Пілана. Отакі, бачите, ножі. Так, їхня ширина сімсот двадцять п'ять, товщина п'ятдесят, отак, не товщина, отак, п'ятдесят два п'ятдесят п'ять міліметрів, бувають різні, і шість міліметрів товщина, двісті гривень штука. Ще поки що залишило, залишилось десь біля тридцяти штук. Такі обгортачі для посівної, ну, приспособи, скажімо так. Так, давайте по двісті гривень за штуку, щоб їх віддати, щоб вони вже не валялись в майстерні. чотириста гривень за два. Забирайте. Отут перенесли мені сьогодні, я був на роботі, батькові приніс, каже, поможіть продати. Даже сьогодні розложив, не знаю, за що братись. Ще навіть не перевіряв, робочі, не робочі, попросили продати як не робочі. Продаю як не робочі. Давайте почнемо з тих, що комплектні. Комплектні. Ціна фіксована. Оці всі комплектні. Під ремонт, під відновлення. Оці всі будуть по триста гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По триста гривень. Бачите, деяких кришок нема. Тут його, дивлюсь, бачите, впав шток. Отак. Є такі, що не рухаються, о. Є теж. Ні, ці мав рухатись. О, бачите, рухається. Тут навіть є такі, я пробував, що качається. Нема часу зараз розбиратися з ними. Займає трохи часу. О, бачите, це йде.
Тут, бачите, трохи вигнути все. Отак от, по, за таку ціну. Далі є такий комплектний, але немає цього, що нажимати, бачите? Ну є цей. Цей буде двісті п'ятдесят гривень. Далі, комплектні великі. Є такі навіть дуже великі. Тут хід штоку. Дивіться. Десь я тут читав, тут хід штоку, а вага грузоподйомність три тони, хід штоку чотириста сорок міліметрів, він на пів метра піднімається вверх. За нього буде. Він комплектний, все. Але його треба, він рухається, знаєте як? Отут плунжер стоїть, я ж дивився. Надо резинки міняти, дивитись і так далі. За нього буде п'ятсот гривень. Як не робочі, зразу попереджаю. І ці як не робочі, але комплектні. За ці будуть по чотириста гривень за штуку. Бачите, тут треба вставити палець, але він є отут. Просто ставили палець, піднімали. Цей, я тільки що, бачите, цей рухається, але не піднімає. Можливо, масла нема. Зараз нема часу. Цей його палець вийнятий з нього, бачите? Отак. Ці по чотириста гривень. Далі є некомплектні. Три штуки некомплектних. Цей розібраний. Цей зібраний, але немає самого пальця, який качає. І тут немає пальця плунжера, який качає. Ці, цей буде двісті гривень, цих два будуть по двісті п'ятдесят гривень. Далі є навіть отакі на запчастини. Цей сто гривень, цей буде сто п'ятдесят гривень. Ось такі ціни. Далі, підшипники. Комплект підшипників. Два комплекти. Раз комплект, два комплекти. Це двісті п'ять, двісті п'ять і двісті шість. У такому стані бушні. За оцих три сто гривень, за цих три сто п'ятдесят гривень. Ці двісті сім. сто п'ятдесят, сто гривень. Так, електродвигуни. Один продався, ті, хто просили. триста п'ятдесят гривень. Не знаю, чи він робочий. Отаке маркування. Хто розбирається, зараз вам поверну. Отаке маркування. триста п'ятдесят гривень. Покажу, ще один є. Тут маркування. Глянемо. А, во є маркування, дивіться. Таке маркування. І саме головне. Він, о, бачите, в розетку вімкнений. Так, не поверну. І це не знаю, чи поверну зараз. Це від пральної машинки. О. О, бачите, дивіться. Зараз, зараз він буде крутитись. А ні, вже не буде, нас ще повернути. Да. О, бачите? В одну сторону крутиться, а потім вимикається реле і в другу сторону він крутиться. Я вам покажу.
О, бачите, в другу сторону крутиться. Міняється полярність на двигуні, і він крутиться в другу сторону. За нього буде також триста п'ятдесят гривень. Все, пишемо на Вайбер. Нагадую свій Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Подякую.